І знову повертаємося до справ Солом'янського парку. І сьогодні мають відбутися два судові засідання з приводу законності виділення земельної ділянки та законності проведення будівельних робіт на території Солом'янського ландшафтного парку, а саме в одному Солом'янському районному суді міста Києва та Господарському суді. І мало відбутися судове засідання в Солом'янському суді, котре було назначене на десяту годину з приводу зняття арешту на земельну ділянку, на котрій наразі проводяться будівельні роботи поряд з територією Солом'янського ландшафтного парку. Наразі судове засідання не відбулося. Наскільки нам стало відомо, адвокат товариства Smart Development покинув будівлю Солом'янського районного суду. Чому засідання не відбулося, нам ніхто не повідомив. Тож ми їдемо далі, а саме до господарського суду з розгляду іншого питання, знову ж таки пов'язаного з діяльністю, що відбувається поряд та на території самого Солом'янського ландшафтного парку міста Києва. На даному судовому засіданні відбулося дослідження доказів, що були надані позивачем. Після дослідження доказів суддєю було оголошено перерву до тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. З першого судового засідання, яке сьогодні мало відбутися в Солом'янському районному суді, надійшла інформація, що засідання було перенесено в зв'язку із загруженістю прокуратури. Тож наша громадська організація продовжує слідкувати за подіями, що відбуваються, та буде тримати вас у курсі.